Як це суміщається війна та попит на пластичну хірургію?
Психологічний перехід в розумінні цінності в житті. Тобто ти в себе найбільша цінність. Треба вкладати в себе, треба отримувати те, що ти хотів отримати завжди від себе. Ти хотів щось покращити, ти прийшов, це зробив, ти отримав результат, і ти бачиш. Тому що матеріальні речі в нашому світі стають ефемерними. Вони можуть бути, можуть не бути, але ти в себе, ще раз повторюю, залишаєшся сам на один.
Зараз дефіцит гарних новин, да, і зробити собі деякі зміни у зовнішності – це та гарна новина, яку, новина, яку ти можеш сам собі е, зробити. І це також е, додає мотивації прийти до пластичного хірурга, не дочікуючись, коли закінчиться війна, чи там щось ще позитивно произойде.
Так, так.